Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вольта. І сьогодні ми будемо відкривати десь ну, 100 стардропів, тому не буду вас довго затримувати. Бажаю гарного перегляду, і ми погнали. Так. Ну, перше нічого. О, ну міфік. Я вважаю, що 100 стардропів це багато, тому поставте лайк і підпишіться на цей канал. Буде дуже приємно. Щось поки що не сипе. Гарного. І, до речі, 100 стардропів буде не на одному аккаунті, тому дропи можуть бути однакові. Ну, майже однакові. Так, ну на першому аккаунті нічого не насипало. Гарного вже скінчило. До речі, коли почнеться <clears throat> івент з демонами, то ми перевіримо, які стардропи краще. Демонічні чи ангельські. Буде цікаво. Неочікувано. Так. Ну, взагалі поки що нічого не сипе. <clears throat> Тільки міфіки. Олег. Ну, тут у мене просто немає персонажів, на які можна насипати. <clears throat> Хоча Едгар є. Ну давай. Так, ну вже два аккаунти нам нічого не насипало. Ну, ладно, будемо далі відкривати.
Бачу, що взагалі нічого не сипе. Жодної легі вже за стардропів 45. Так. Дійсно не сипе? Ай, так, не знаю, що робити. Да, відкриття у нас буде доволі швиденьке, як ви вже могли зрозуміти. Давай, хоч на цьому аккаунті. Він для мене дуже цінний, цей аккаунт, тому. Ну, вже нормально, нібито. О, ура! Ура! Нарешті. Перша лега за 60 стардропів. Кленсі? Реально? Ну окей, один міфік, вже один парсір. Давай, ще щось. Майже лего, міфік. Та, давай. Це уявлення, коли ти думаєш, що це лего, а це міфік. Може, з двох ще щось насипе. Навряд чи. Да. Ну, це ну, непоганий скінчик, але мені не подобається. Угу. До речі, у мене дуже багато. О, дуже багато аккаунтів, але, ну, типу.
Ну, коротше, в мене дуже багато аккаунтів, але не на всіх ми будемо відкривати. Тобто, ну, тут залишився лише один аккаунт, можна так рахувати. Все. Ну, з ангельських чомусь взагалі не сипе нічого. Тобто, от було минуле змагання, там вже було навіть дві леги нібито. Ну, там було дві леги на один аккаунт. Взагалі не сипе. Так, ну поки що нам випав тільки один персонаж міфічний. Ну, я думаю, вже нічого і не випаде. І один скін епічний на Лілі. До речі, таких стоячих клубів доволі багато. А, ні, це не останній аккаунт. Ще один. Точно. Не сипав взагалі нічого. Доволі непогано. Гіперзаряд, ну, десь з епічного. Чи з рідкісного. Взагалі щось не сипе. Про 100 гемів я навіть говорити не буду, що комусь вони взагалі випали, це настільки буде везіння. О, Лего, Лего, Лего. Що звідси? <laughs> Знову скін, да? А, ну, нормально. Та, такий собі дропчик. Так, ну я сподіваюся, ще одна лега випаде, зараз ще один аккаунт буде. Ну, це буде вже точно останній. І тут у нас 15 стардропів ангельських. Ну що ж, поїхали. Да. Ой. Сподівався, що хоча б трошки буде дроп краще. Ну, скільки нам два скіна випало і один міфічний персонаж. Ну, не радує дроп.
Ой. Сподіваюсь, що хоч що. О! Ні, міфік. Ой. Ну що ж, це буде два останніх стардропа. Ну і все. От. Да. Дропчик просто не порадував.
All right, who needs divine intervention?
Ой, жахливий дроп. Ну я не знаю, якби цей аккаунт тільки не пощастило, то я б ще подумав, що типу окей. Але на всі не пощастило. Ну як на всі? Ну, типа, на цей пощастило, я Кленсі вибив. Ну клас. Да. Ладно, відео підійшло до кінця. Тому бажаю всім гарного дропа, не такого, як у мене. Все. До зустрічі!